Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, канал про автомобілі, авто із США під ключ, з ремонтом, а також автопідбір в Україні, пошуки, купівля, перевірка перед купівлею. На огляді у нас сьогодні ще один дуже класний автомобіль, і це Jeep Compass 2022 року рестайлу. І автомобіль набрав неймовірної популярності за останній час. Їх замовляють, замовляють і замовляють все більше. І зрозуміло чому. Адже коли рестайл з'явився у 2022 році і купити на аукціоні його досить таки сильно вдареним, менше 10 тисяч було нереально. Автомобілі з меншими пошкодженнями йшли по 12-13 тисяч, як за правило. А я наголошу, що це тоді автомобіль біля 24-25 приїжджав тільки без ремонту в місто Київ, тільки з доставкою і розмитненням. То на сьогоднішній день ми можемо вже купувати ці автомобілі в комплектації Limited біля 6,5 тисяч доларів, що досить таки непогано. В принципі, щось схоже ми взяли і по цьому екземпляру, по цьому варіанту. Автомобіль мав пошкодження в передній частині, в принципі, вони звичайні, як у всіх, нічого такого особливого немає. Але, звісно, коли зняли у передній бампер, то сюрприз нас очікував. Ну, по суті, як і на всіх автомобілях, в кого навішаний передній бампер на аукціоні. Варто зауважити, що в автомобіля в рестайлі видозмінена передня частина автомобіля. Передня частина автомобіля має уже LED-оптику, і за це великий плюс, адже в попереднього компаса на галогенках фари, які вночі нічого не світять, ну це так собі задоволення. Тут реально жирний плюсик. Автомобіль оснащений навіть в базовій комплектації функціями, які дуже важливі для сучасного користувача автомобіля. Ось, наприклад, Дистронік, а також камера в лобовому. Це надзвичайно важливі функції, які мають бути в сучасного кросовера. Вони дозволяють мати екстрене гальмування. Звісно, контроль тримання смуги, звісно, тримання дистанції до переднього автомобіля, тобто адаптивний круїз-контроль, це все класно. Але з власного досвіду скажу, найкраща функція – це екстрене гальмування. Адже буває вранці або в запарі хтось тебе задовбе, їдеш по телефону, альо, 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 туди-сюди і піймаєш гаву. Так ось ця функція, яка працює разом з дистроніком і камером лобашу, загальмує ваш автомобіль, якщо ви невчасно нажмете на педаль газа, а хтось вибіжить перед вами різко на дорогу чи, можливо, різко загальмує. Повірте, ця функція мене неодноразово уже спасала, бо була б моя Тесла розбита по мордяки, ой-ой-ой, ще й добренько.
З рестайлом автомобіль змінився не дуже багато. Тобто, якщо фейсліфтинг пройшов по передній частині і ми бачимо суттєві зміни, то дверки автомобіля залишились тим самими, задня частина автомобіля залишилась така сама. Тобто ми розуміємо, якщо ми беремо автомобіль попередку, то у нас нові запчастини і вони можуть коштувати дорожче, ніж на попередній Компас, а вся інша частина автомобіля залишається така сама. Багажник залишився такий самий, до речі, двохуровневий, завдяки якому можна ось цю полочку рухати внижче вверх і збільшувати чи зменшувати об'єм багажника. Не можна сказати, що він великий, не можна сказати, що він маленький, але він менший, ніж у джипа Cherokee, і він більший, ніж у джипа Renegade. Цього вистачає. Видозмінився, звісно, і салон, тобто він став більше красивішим, більше симпатичнішим. В салоні додався функціонал, а також змінилося кермо, передня торпеда. Вона стала більш симпатичніша і функціональніша. CarPlay Android Auto вже вмикається бездротовим методом. Але про це ми поговоримо трішки пізніше, адже варто говорити про двигуни і коробки, які ставляться на цей автомобіль. З 22-го року в автомобіль додався двохлітровий турбовий двигун. І він на цих автомобілях досить широко встановлюється і служить досить непогано. Зарекомендував себе як надійний двигун, і турбові 240 конячок, що в ньому є, їдуть надзвичайно бодро і набагато краще, чим Tiger Shark на 176 кінських сил атмосферний. Але є декілька але. Якщо сюди можна поставити газ четвертого покоління, і цей автомобіль буде в середньому споживати 13,5 бензину по місту, то двохлітровий буде мати витрати пального дещо менші, десь біля 11,5-12 на повному приводі по місту, але ні в якому випадку не можна брати тоді автомобіль пошкоджений по передку. Тому що якщо в 2,4 Tiger Shark у нас ще радіатори, телевізор, все інше залишилося таким самим або трішки видозміненим і відповідно ціни на нього не дуже дорогі, то на сьогоднішній день на двохлітровий турбовий двигун касета радіаторів буде коштувати захмарних грошей, і ремонт можна точно множити як мінімум за купівлю запчастин на півтора. Оце однозначно. Тому двохлітровий двигун, він нібито і непоганий, він в динамічних своїх характеристиках і показниках по потужності надзвичайно класний. Але все одно, оскільки у нас залишається 2,4 Tiger Shark, він залишається займати лідуючі позиції. І, наприклад, якщо ми за останній рік привезли цих автомобілів близько 15 і зробили під ключ, то жодного не було двохлітрового. А це про щось дай говорить. Потрібно, звісно, згадати і коробки передач. Коробки передач залишились такими самими, ZF на повному приводі, все надійно, все працює так, як має бути. Тому, якщо ви вирішили придбати для себе Jeep Compass під газик четвертого покоління з 22-го року, це ще можна робити.
Давайте відкриємо аналітичний сайт Автостат і подивимося, що ж у нас по середній вартості автомобіля по аукціону. Ми впевнено побачимо, що автомобіль знаходиться в ціновому діапазоні між 6 і 7 тисячами доларів. А відповідно, уже біля там 15,5-16 можна привозити їх в Україну, в Київ з розмитненням та плюс ремонт. Що може свідчити і про останній приклад падіння цін на цей автомобіль, який ми придбали для нашого замовника на аукціоні Copart. Так, звісно, ми купили його не за 6, не за 7, а за 8, трішечки дорожче, тому що він трішки відрізняється, адже комплектація максимальна топова High Altitude. Автомобіль має невеликі пошкодження в правому задньому колесі, а я вам сказав, що передок видозмінений і трішки дорожче, ніж будуть дверки та крило. Ну і звісно, це про що потрібно говорити, це те, що з 22-го року з'явилися кокпіт-приборки, тобто цифрова електронна панель. Вона в цього автомобіля надзвичайно ціниться, і автомобілі в середньому на 1000-2000 тисячі доларів дорожче з цифровою електронною приборкою. В нас вона також в наявності. 8, приблизно автомобіль 17,5 тут, тому очікуємо його в Києві. А якщо ви хочете замовити для себе автомобіль з ремонтом і відновленням повністю під ключ, телефонуйте, контакти знаходяться під описом нашого відео. До речі, варто й нагадати про автомобіль, який знаходиться у нас в дорозі. Це Jeep Compass 22-го року Restyle. Автомобіль в комплектації Trailhawk має невеликі пошкодження в правому передньому колесі. Автомобіль уже загружений в контейнер, уже прямує в Литву. Якщо я не помиляюся, 13 квітня у нього судозаход в Литву. Автомобіль продається в дорозі, 16 500 доларів, ви можете перекупити, тобто бронювати його під себе. Робити можете у себе на СТО цей ремонт і відновлення, якщо ви хочете під власний, або ж у нас під ключ на СТО, як вам зручніше. Далі я вас запрошую в салон цього автомобіля, зробимо йому тест-драйв і легенько прокатаємось. Тобто, коли ми говоримо про сучасний автомобіль, сучасний кросовер, ми з вами вже розуміємо, що такі функції, як екстрене гальмування, дистронік, який знаходиться керування ось активним круїз-контролем на кермі, це вже якби автоматика, стандарт і присутній в усіх автомобілях з 22-го року. Звісно, контроль сліпих зон, контроль тримання смуги, це все автоматом, це все працює. Автоматичне світло, тобто перемикання ближнього, дальнього, вмикання двірників, якщо пішов дощ. Це всі сучасні функції, які мають сучасні автомобілі, і вони надзвичайно класні і спрощують реально нам життя з нашими автомобілями. Тобто нам потрібно менше думати, нам потрібно менше відволікатися на те, щоб на дорозі щось робити. Автомобіль це робить самостійно, і ми можемо більше приділяти уваги дорожній обстановці чи, можливо, якимось іншим справам за кермом. Адже люди вже тепер їдуть за кермом і вирішують свої бізнес-справи, вирішують, що їм треба щось поїсти, перекусити. Уже в Тесли мають автопілоти, там автоматично можуть вести уже вас, а ти можеш за кермом робити, що хочеш. Якось так, але це час сучасних технологій, і сучасні автомобілі мають ним відповідати. І коли ми говоримо про архаїчного джип, то він має відповідати ноткам цим тенденцій і сучасності в тому числі. Якщо він цього робити не буде, він просто піде на лави історії. Як це, наприклад, зробив уже Jeep Cherokee з 23-го року. Автомобіль просто-напросто знятий з виробництва. Автомобіль випускався з 13-го року і якихось концептуальних рішень, крім 2018 року, більше не було. Я думаю, зараз вони представлять якусь новинку і будемо очікувати від автомобіля просто якийсь вау і фурор, але і вартість автомобіля буде відповідна. На даний час Компас пережив такий полурестайл, фейсліфтинг попередку і зміну салону, добавлені опції, адже таким, який він був до 22-го року, жити з ним уже в сучасному 25-му нереально, тому що галогенна оптика – це просто зашквар, на мій погляд. В салоні він змінився не дуже суттєво, але ці зміни додали більше комфорту. Наприклад, ось ця панель з коробкою передач піднесена ось так догори, і перемикання коробки передач стало більш зручнішим. Скажу чесно, напоминає трішки BMW X5. Щоправда, якби цей рычаг був не такий великим, а трішечки поменше, це відповідало б більше цій би дійсності. Але керувати стало зручно, тому що ти відчуваєш, що сидиш в кросовері. Звісно, екран тут, екран великий тут, керування бортовим комп'ютером безпосередньо, зручно, зрозуміло. І виконання самого салону також приємне. Хоч у нас залишилася і груба американська джиповська шкіра, але їй потрібно віддати належне, адже м'які шкірозамінники, які використовують більшість сучасних виробників, по якості, ну, чесно кажучи, так собі. То ця шкіра входить багато тисяч кілометрів, не заминається, не затирається, як правило, не розривається. Тобто вона високої якості. Потрібно говорити про екран. В ньому додавалось реально багато функцій. Однозначно, підігрів сидінь, керма – це все зрозуміло, по-іншому бути не може, але виконання на екрані стало досить цікаве, не так, як на попередньому. CarPlay Android Auto тепер вмикається бездротовим методом, тобто вже проводки ніякі тикати нікуди не потрібно, а от безпровідної зарядки в автомобіля немає. При цьому CarPlay ми зрозуміємо, як він працює, Google карти повністю у нас усі зашиті, і ми можемо керувати навігацією повністю з автомобіля, вона буде підказувати деякі пробки, хороша музика.
Музика дійсно високого класу. Ну і екран має всі необхідні налаштування. Ну що ж я вам говорю, зробимо невеличкий тест-драйв, прокатаємося на автомобілі. Хоча, чесно кажучи, чогось незвичайного очікувати від цього тест-драйву не потрібно, нічого з нового я вам розповідати, на жаль, не зможу. Вмикаємо драйв. У нас тут все зазвичай, тобто пускаємо газ, машина їде, пускаємо тормоз, машина їде, нажимаємо тормоз, машина зупиняється. Є можливість переходити в типтронік, тобто вручну керувати передачами вверх чи вниз. І потрібно говорити про повний привід, реалізація якого тепер не через шайбу, а через ось таку кнопочку. У нас є декілька режимів повного приводу, як це було і на попередньому компасі, але тепер це реалізовано через ось такий джойстик. Але потрібно звернути увагу, що в комплектації Limited тепер є можливість відразу блокувати 4WD, тобто заблокувати повний привід, щоб його включити на ходу. Це можна робити прямо в лісі, прямо по піску, болоту, якому ви їдете. І для того, щоб не було цього моменту, що автомобіль зупинився і застряг. Тобто для повного приводу це дуже круто. Електроручник також реалізований через кнопочку, як в усіх сучасних автомобілях. Це нормально. Дивіться, не потрібно переоцінювати на бездоріжжі потенціал джипа Компаса. Я розумію, що ви, можливо, надивилися відео в Ютубі, думаєте, що ви купили собі повноцінного джипака і зараз будете на ньому навалювати, повезете його на бездоріжжя, будете топити в болоті, але я вас розчарую. Якщо ми говоримо про сучасний кросовер, то марка Jeep, особливо там Renegade, Compass, Cherokee, знаходяться в паркетниках, в кросоверах реально на першому місці по показникам на бездоріжжі. Але якщо ми говоримо про якесь легеньке бездоріжжя, якщо ми говоримо, що ми десь їдемо на рибалочку, може на полювання, можливо, по гриби, десь якусь там калюшку переїхати, то більшість сучасних кросоверів там і залишиться, наприклад, Mazda CX-5, Ford Edge і багато-багато інших, то джип дійсно звідти виїде. Але якщо ви вирішите поїхати і зарити його, топити в багнюці, думаєте, що у вас якийсь рамний позашляховик, то ви зробите надзвичайно велику помилку, адже в кращому випадку ви просто уграєте муфту, роздатку і, можливо, коробку, які доведеться замінити.
від перевантаження на бездоріжжі, і в гіршому випадку ви ще їх уграєте і доведеться йти за трактором, щоб вас звідти виймати. Якщо це далеко, то ви можете ще пошкодити, довго чекати і пошкодити бампера, адже крюків для буксування в автомобіля не передбачено, як це, наприклад, в комплектації Trailhawk. Тобто, якщо ви хочете показувати на бездоріжжі якісь надзвичайно круті показники, вам потрібно вибирати Jeep Grand Cherokee, він це може робити. Ну і, звісно, Jeep Wrangler, він просто для цього створений. Але якщо Jeep Grand Cherokee – це ідеальний симбіоз паркетника і кросовера із можливостями позашляховими, то Wrangler ви просто на ньому не зможете їздити по місту. Для вас це буде катастрофа, і це автомобіль, який виключно призначений для використання для бездоріжжя. Коли ж ми все-таки говоримо про якісь динамічні характеристики, то в цього автомобіля, ну, вони газ в пол. А це газ в пол, пацани. Коротше, гуде, реве, а не їде взагалі. Ну, це прикол 2,4. Тобто, якщо ще на Jeep Compass хоч якось ти можеш прискорюватись і когось обігнати, то на Jeep Cherokee це буде зробити набагато складніше. Саме за це я цей 2,4 двигун недолюблюю. Круто, що з'явився 2-літровий двигун, але у нас серед українців популярності він ще не набрав, їх на аукціонах багато, а й ремонтувати попередку такий автомобіль буде значно дорожче. Давайте поговоримо і про ремонт. Звісно, ви знаєте, що ми створюємо чати по ремонту і відновленню автомобіля, тобто у нас контролюється все на кожному етапі, коли ви замовляєте авто із США з нами. Момент купівлі, момент забору з аукціона, момент погрузки, вигрузки, момент прибуття на СТО, і все в чаті узгоджується, що робимо, що не робимо. Давайте я вас швиденько зорієнтую, на що потрібно розраховувати, якщо ви замовляєте аналогічний автомобіль із Штатів. Значить, дивіться, приблизно 15-17 тисяч доларів його на сьогоднішній день можна привозити, плюс ремонт. Що потрібно розраховувати на ремонт? На цей автомобіль ми купили запчастин на 3700 доларів для того, щоб виконати ремонт по передку. Коли ж ми виконали ремонтно-відновлювальні роботи, рихтування із заливкою мовільки в лонжерони, це обов'язково для того, щоб в майбутньому цей автомобіль не коризував. Це на виконання робіт пішло ще 1800 доларів, плюс 300 доларів пішло на фарбування внутрішніх деталей, тобто лонжеронів, полок і всього іншого. Тобто ще плюс 200. На фарбування зовнішніх деталей, і, до речі, хочу відмітити, що оцей колір на цьому автомобілі – це самий складний колір в марки Jeep. І якщо ви поспілкуєтесь з малярами, то пофарбувати цей автомобіль в колір – це надзвичайно важко, це прямо якась проблема.
Але ми, як бачите, зробили тут і все в нас гарненько. На фарбування у нас ще зовнішніх деталей пішло 1900 доларів. Чи може бути менше? Ну так, звісно, якщо буде трішки менше пошкоджених запчастин і не буде якихось сюрпризів під бампером, як, наприклад, нас очікував тут, ремонт може виходити трішки дешевше. Але очікувати, що він буде виходити 2-3 тисячі на сучасний кросовер, да, коли ми тут тільки запчастин на 3700 купили, ну не потрібно. Тому що якщо вам таке розповідають, то біжіть від тої людини, що вам вішає таку лапшу на уші, тому що якщо на початкових етапах він починає вам брехати, то що буде далі, це вже дійсно під великим питанням. От як приклад, людина військова мені дзвонить, каже: Ігор, хочу замовити автомобіль, і щоб це було в 12 тисяч доларів під ключ. Говорю, і вибираю зараз між вами і там ще однією компанією. Говорю, та без проблем, говорю, але, на жаль, машини в 12 тисяч доларів під ключ на сьогоднішній день просто-напросто не виходять. Тобто в цьому бюджеті її можна привезти, але плюс ремонт і відновлення, і це буде виходити значно дорожче, ви виб'єтесь з бюджету. Я людині пояснюю, розповідаю, як є, і питаю, говорю, а що, та фірма вам обіцяє, що в 12 під ключ все вийде? Каже, да, звісно. Каже, підпишемо договір і навіть в договорі пропишемо, що машина в 12 приїде. Я говорю, ну да, правильно, можна такий договір підписати, вона в 12 приїде. Але ж за що її ремонтувати? І от при середніх ремонтах на сучасний якийсь кросовер, да, що це може виходити біля 7 тисяч доларів, тобто як мінімум, і то за 12 такий компас, наприклад, не привезеш. Можна попередній компас привезти, ремонт на нього буде виходити трішки дешевше, там трішки дешевше запчастини, тобто в 12 реально, тобто там біля 5,5-6 реально поміщатися в ремонт, але це ж все одно буде не 12. От якось так. Тому моя вам порада: не давайте себе вводити в обману, не давайте себе дурити. Адже якщо вас дурять на початковому етапі, то це вже буде і продовжуватись в подальшому. Просто-напросто я вам даю список запчастин, наприклад, по цьому автомобілю чи інших автомобілях, які ми закупили. Вбиваєте той самий OLX, хоч це не 100% інформація, що ці запчастини скільки стоять, але як мінімум ви будете мати список по любому автомобілю, який шкодиться, накладати його, вони ж запчастини, вони ж всі майже однакові, назви по ним. Накладати його на свій автомобіль, виписувати ціни з того самого OLX, і ви зрозумієте, який може бути 2-3 тисячі доларів ремонту, якщо тільки запчастин ви можете нарахувати там На 3, 4, 5 чи 6, в залежності від моделі автомобіля. Якщо це Audi Q5, то попередку це <laughs> запчастин купити на 8 тисяч доларів на неї це, ну, отак. Ви маєте це однозначно розуміти. Не давайте себе дурити. Ціни орієнтовно на пошкодження, вони ж також по всім автомобілям майже однакові. Я вам привожу приклади. Фарбування я вам привожу приклади. Ви можете все дуже легко зробити і порахувати. А не вірите мені, то наберіть на любе СТО і задайте ці всі запитання, вам, в принципі, розкажуть все те саме. Ну от якось так. Що ж, друзі, підходимо до завершення уже цього відео. Я у нас на каналі намагаюся розповідати і розповідаю вам реальну правду про пригон авто із США. Щоб коли ви вирішили замовити авто із США, для вас це було чесно, прозоро і зрозуміло. Щоб не було такого, що ви розраховуєте на одне, тут бац, все перегралося і потрібна сума в два рази більша. Щоб ви розуміли чітко, на що ви підписуєтесь, що ви отримуєте, які гарантії ви будете мати. Ну і, звісно, компанія mi2auto може зробити вам все під ключ з гарантією якості. Сподобалось відео? Я дуже попрошу підтримати коментарем, лайк поставити, адже це допоможе розвиватися нашому каналу. Ми вже набрали 100 тисяч підписників, і це для нас надзвичайно велика відмітка, що ви нам довіряєте, що ми, значить, на правильному шляху і дійсно даємо вам ту інформацію, яка вам необхідна. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!